Привіт, улюблені мої! Сьогодні в рубриці «Запитай у Неллі без табу» запитання від підписника про трійничок з дружиною, з яким йому реально дуже пощастило, але він бездарно все зіпсував. Обов'язково залишайте у коментарях ще питання, я все читаю і на найцікавіші відповім у майбутніх випусках. Питання від підписника. У моєї дружини є подруга-лесбіянка. Коли ми всі разом зустрічалися, обговорювали питання інтиму в жартівливому форматі, у тому числі, а чи не замутити нам трійничок. Дружина досить розкута, у ліжку практично немає жодних табу. А четвертого січня на свята ми засиділися втрьох, випивали, настрій був явно грайливий, і я запропонував карти на роздягання. Дівчата були роздягнені, залишилися лише в трусиках, моя кокетувала, подруга пестила її, а далі перейшли до більш активних дій. У ту ніч було все, що можна уявити у форматі Ж М Ж. Декілька разів залишав їх удвох і просто спостерігав. Дружина фінішувала разів чотири-п'ять точно і казала, що їй усе дуже сподобалося. Але коли все закінчилося, ми вийшли покурити. Повернувшись, я ліг не з її боку, а з боку подруги і поцілував її. Ось тут почалася образа. Я так розумію, що дружина приревнувала, що я ліг не біля неї, і приділив увагу подрузі. Тепер вона каже, що так, мені все сподобалося, але повторювати я не хочу, так мені спокійніше. Я їй навіть казав, що не буду чіпати подругу, все буде тільки для тебе. Але вона каже, все одно ні. Хоча при цьому між собою удвох вони фліртують і говорять на ці теми, переписуються. Подруга якось у переписці їй сказала, що впевнена, якщо вони якось залишаться удвох, то в них обов'язково все буде. Моя відповіла, що не заперечує цього. Тобто удвох із нею вона допускає таку думку, а втрьох у неї тепер прокидається ревність. Угу. У мене склалося враження, що вона нас обоїх ревнує одне до одного. Їй не подобалося, якщо ми з її подругою щось обговорювали удвох, причому обговорювали саме нас трьох. Ніколи я подрузі не пропонував щось зробити удвох. Як таку поведінку моєї дружини можна пояснити? <laughs> Да уж, на місці його дружини я б теж образилася. Це не стільки ревнощі, скільки відсутність пріоритетів і неповага, брак дбайливого ставлення до дружини. Перш ніж зважитися на Ж М Ж, Чітко розставте пріоритети і врахуйте, що реакція на новий стимул завжди сильніша, ніж на звичайний. Це треба контролювати, свідомо переміщуючи увагу на дружину і даючи їй безперервний зворотній зв'язок, що вона кохана, головна, і ви з нею, навіть якщо ваше тіло зараз з іншою. Впевнена, що протягом усієї взаємодії чоловік нехтував безперервним контактом і зворотнім зв'язком із дружиною, а лягти на ліжко не з того боку і поцілувати подругу було останньою краплею. Що робити, якщо неприємність уже сталася? Налагоджувати контакт. Переконати дружину, що вона найголовніша жінка у вашому житті. Дати їй відчути себе значущою, єдиною і найкращою для вас. Є ще одна цілком робоча маніпуляція. Дивіться, підписник продовжує вмовляти дружину на Ж М Ж, підкидаючи компромісні варіанти. Я твою подругу навіть чіпати не буду. Угу. Це помилка. Так ви продовжуєте давати дружині зрозуміти, що її почуття, емоції і вона сама для вас не важливі. А от Ж М Ж має таку цінність, що ви готові ризикувати стосунками й далі. Звісно, дружина ніколи не погодиться на наступне Ж М Ж при такому підході до справи. І шансів у чоловіка нуль, якщо продовжувати в тому ж дусі. Набагато розумніше було б сказати відразу ж: «Вибач, я зрозумів, що заподіяв тобі біль. Я не хотів, це вийшло випадково. Ти для мене набагато важливіша за будь-які Ж М Ж та інших жінок. Я згоден, щоб Ж М Ж у нас ніколи більше не було, аби ти була спокійна і щаслива». Ви нічим не ризикуєте, коли скажете таке, тому що при будь-якій іншій стратегії у вас усе одне ноль шансів на повторне Ж М Ж. А тут, якщо ви відмовитесь від Ж М Ж, у вас з'являється аж дев'яносто відсотків, що, перепровіривши ваші слова і наміри, дружина сама запропонує ще раз Ж М Ж. І вищий пілотаж – це наступним кроком обережно відмовитися від цієї пропозиції другого Ж М Ж від дружини. Типу, кохана, я за тебе і наші стосунки переживаю, боюся ризикувати. І дочекатися, коли дружина почне буквально вмовляти вас на Ж М Ж. <laughs> Згодні? Пишіть свою думку, як відповіли б автори питання. Я читаю всі коментарі, мені буде дуже цікаво. Що думаєте? Діліться у коментарях. Я все читаю, нам усім буде дуже цікаво. І залишаю посилання під відео в описі на мій телеграм-канал, де можна написати мені особисто і запитати анонімно. Я вас люблю, цілую. І нехай кожен сантиметр вашого тіла почувається потрібним та бажаним. До побачення!